Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Мастер-клас на дачі. Сьогодні у нас 12 листопада, вівторок, 2024 рік. Ось і знадобилось. Куплена ще наприкінці літа солома ячнева, солома пшенична. Пшеничну вже майже розкидали, ось дивіться, вона така більш білесенька, нібито сніжок, як високоякісні опилки, тирса. Така дрібненька, гарна пшенична солома. Ось так уже там розкидано, бачите. А цю, мабуть, тут на верхню частину городу розкидаємо ячневу. Якраз буде тут аж 5, якщо я не помиляюсь, так, 5 тюків. Тут хватить з головою. 5 тюків. Ось таких на цю частину верхню розкидаємо. І отут, де тачка стоїть, тут розкидаємо. Якраз повинно вистачити. А цю вже докидаємо зараз. Отак я вже мішок порвався старий. О, така вона гарненька. Дрібної фракції такої. Отак розкидаю потроху такими листяними грабельками розтягую. І ось що виходить у нас. Ось таким чином розтягуємо по всім грядкам. Так, ось вже дві ці половинки, як дві половинки, дві четвертинки. Вже, бачите, так гарненько розкидав. О, і получились такі дві ділянки. Залишиться ще оця і та. О, працюємо далі, не поспішаючи.
Погода сьогодні якраз для глибокої осені дуже комфортна. Плюс 4, плюс 5. Обіцяли навіть сьогодні трошки сонечко може вийде. В ніч пройшов дощ, тому земля така сиренька, якраз до неї прилипне гарно оця соломка. А потім ще обіцяють пару днів легких дощів, якраз приб'є, можливо, вже перший сніг випаде, буде якраз вчасно оце все. І за зиму воно спріє, перегниє трошки. По весні буду орати і зразу висаджувати картоплю. Ось приблизно так. А там як вийде вже. Бо плануєш, плануєш, а виходить все не зовсім так, як запланував. Тому строгих таких конкретних планів намагаємося не робити. Друзі, такі от у нас тут справи. Так, тепер приступаю до цього. Пшеничну солому розкидав, тепер ячневу буду тут розкидувати на ці дві ділянки. Погнали! О, друзі, хочемо персика молодого тільки висадили, я там знімав недавно. Трошки укутати його, щоб головний стовбур не замерз молодий від землі, отак, хоча б сантиметрів 35-40. Замотаємо його трошки отак. О. <clears throat> Щоб перезимував нормально. Трошки його отак, да. Оп. Гарно так укутаємо його. О. Отак аж сюди до землі так. О. О, і хай гріється взимку. О. І отак от вийшло стовбурець молодесенький, ми йому обмотали. Це цей наш рояль із родини роялів. Рояль чи роял. От таким чином. Так, ну і тим часом я далі розкидаю солому.
Пшениця у нас тут пшенична. Тут вже почав розкидати ячневу солому. Отака вона жовтіша, бачите, більш така. Заодне ми порівняємо, як зміниться земля наша на цих двох ділянках, на цій, і тут іще я розкидаю зараз у цьому садочку, тут трошки накидаю, але тут у нас також грядки плануються. Будуть грядки отут. І яка буде тут земля, порівняємо. І будемо знати, яка корисніша солома. А можливо, вона кожна по-своєму корисна. Пишіть, хто вже розкидав ось таким чином солому різних сортів, і яка корисніша, яка більш пристосована до наших чорноземів. Ось таким чином. І бачите, у мене ще тут є запас, аж 4 тюки таких залишилось. Оце я розкидав лише один тюк. А ще 4 тюки, я думаю, якраз оце тут на все це вистачить. Так що надалі буду зараз розтягувати потрошку. <clears throat> Таке, приїхали вже майже закривати сезон, все хочемо поприбирати. Таким чином. Так, друзі, і вирішили ще до цього, як оце обмотати, так утеплить і ще обгорнуть листячком трохи. А весною розгребемо це все. Або ж воно, деяка його частка пріє, згніє, та буде трішки коріння також утеплимо. Вологи в землі вистачає, там все. Якраз отаке зробимо. Подушку таку зробимо йому. Нашому новосьолу, нашому персику роялівському. От таким чином. Так, а я пішов далі розкидати вже на ці дві четвертинки городу. Буду розкидувати вже. Тут підрівняю трошки і вже другий тюк буду Так, тут дуже жирновато получилось. Трохи розтягнемо сюди. Так. О, десь приблизно таким чином. Зараз трошки нажму на паузу, бо незручно однією рукою граблі тягати і тюки ці носить. Так що, друзі, не переключайте, ще пару хвилин та буду закруглятись уже. Сьогодні вже зробили дуже корисну роботу. Обробив трошки садовим варом деревця, не пожалів. Після грушки яблуньку трохи підмазав. Хворіють молоді дерева, хворіють. Так, ну і далі розкидаю вже тут на останню чверть городу. Розкидаю. Ось тут залишилось розкидати ще і все. І будемо підводити підсумки цього сезону.
О, друзі, майже все. Всі чотири наші ланочки, чотири четвертиночки. Як бачите, вже посипані навіть трішки більше, як бачите. Ще тут додаткові такі грядки. То все під картоплю. Там у нас в кутку бахча буде. Тут кавунчики на літо. А те все буде, це все картопля. Ну і тут будуть грядки, і тут вже розкидав, бачите, аж до хати сюди, аж прямо. О, і вже тут почав розкидувати. Це щас тут ще один тюк є. Оцей тюк зараз отут, на ці дві, майже не на дві, а на одну грядку отут розкидаю. І під троянди ще залишиться, під таке дрібні такі наші грядки. Так що це все. О, і так само, як персик, так само ми яблуньку, бачите, основний стовбур замотали мішечком і засипали листячком на зиму. О, це наше скіфське золото. Також новичок нашого городу. Побачимо на наступний рік, що вона скаже нам. Ну все, оце зараз догрібаю тут. Розтягну, що тут трошки оце залишилось тут. Все, вже залишився рівно один тюк соломи. Все, і воду вичерпали. На дні залишилось трошки води. Отак виглядає наш вже осінній садочок і город. О, все. І тут навіть все порозкидували, і тут порозкидували, бачите? І тут все порозкидували. Все, майже все, нібито в снігу у нас виходить уже. Получається. Все. І навіть тут такі квітки у нас з'являються якісь незрозумілі. О!
Така в нас картина тепер. Все в соломі. Майже весь город і сад, всі грядки, які ми планували. Там цибулю не планували, залишимо без соломи. І тут цибуля без соломи. Тут часник з соломою, там часник з соломою, а ось тут часник без соломи. Так. А це пуста грядка, просто підпар під солому. Так, є. Ну і тут всі під солому. Все отак от позасипали, попідсипали. Все, що можна, і ні однієї соломинки не залишилося зайвої. Все. Все повністю пішло на сад-город, друзі. О, зараз ще пройду деякі деревця, оброблю садовим бальзамом, де потрібно. Хоча кажуть, абрикосу можна не обробляти, а я все одно оброблю. Отакі великі всі зрізи пообробляю садовим бальзамом, який показував. Вокс. Я не рекламую, тому що я їм лише другий раз користуюсь, наче поки не підводив, так. Пройдусь ось по цим таким великим зрізам. Зараз. Отут ще пройдусь ось. От по таким зрізам оброблю. Тут ось я минулого року обробляв, трошки позатягувалось. Оце такі позамазую зараз. Використаю вже весь цей садовий бальзам. Ну і цю грушку також ось оброблю. Я вже її трошки обробляв ось, ще оброблю. О, отут. Теж вже ось минулого і позаминулого року тут обробляв, позатягувалось уже, бачите. Зараз оброблю це все. Так, друзі, все. Використав всю баночку, полікував те, що сам і порізав, сам різав, сам лікував. Отак от. Позаліковував і минулорічне трошки. О, отак уже кажу, використав всі ліки. Все. І отут теж минулорічне полікував. Тим, що залишалося. Все.
І навіть трішки на абрикос хватило, ось, бачите. І абрикоску полікував. Зараз з усіх і цих ще бочок позливаємо воду. Це таке НЗ залишилось у нас. Так. Деякі квіти, лілія у нас там он, лілію трошки прикрили, аронію свою обов'язково. І тут я багато прижав, як я в минулих відео показував, поприжимав дуже багато діточок оцієї аронії. Ну і ті одно-двохлітки поприсипав трішки все. Оце, друзі, все. На цьому у нас 12 листопада. План виконано. Ох, такий загальний відон у нас. О! Компостні ями майже під верх. Також заправлені, затарені. Хай все тут перегніває, пріє до наступного сезону. Отак виглядає наш простенький такий город. Сад-город. Забув забрати мішечки з листям. Нашкребли з-під забору, повигрібали, ось, бачите, звідси, щоб тут чистенько було. Понагрібали отаких два мішка. Ось один стоїть, а вон аж там воно другий. Зараз їх затягну ще під навіс, хай перепрівають. Прямо в цих мішках хай пріють. А по весні на картоплю ми використаємо перегной, вже готовий, десь всередині весни, посередині квітня, 15-20 квітня, як будемо висаджувати вже першу картоплю, будемо вишкрібати перегной, використовувати ось на ці картопляні ділянки, а туди будемо закладувати вже нове листя, вже підготовлене, перепрівши за зиму ось в таких мішках. Воно дуже швидко перепріває оце в таких мішечках.
О. Так, один на місці, пішов за другим. І ось такий другий гігант наш. Цей навіть ще й більше, дивись який. О, потягну двома руками. На паузу нажму. Опа. О. Все, два красавця тут. Фух. Так. Тут у нас майже дочерпає вже дно, воно до дна дійшов. Тут порядок, все порядок. Все заснято. Потім будемо вже дивитися, як воно буде зимувати і по весні, що тут буде. Скажу, друзі, одразу, це вперше. Вперше, скільки є у нас ця ділянка, цей город, вперше отаке ми робимо. Побачимо, чи це корисно, чи це просто аби щось робити. Як вважаєте, напишіть, цікава ваша думка. Це корисна справа розкидувати солому на зиму по ще не паханій землі. Не ораній, вибачаюсь. А по весні я це все переораю і одразу засаджу картоплею. Тут буде бахча у нас, отут. Там ще може черіки, якась морковка. Тут, як завжди, капуста. Ну і там будуть грядки зверху. А оці три основні ділянки — це буде картопля. Пишіть, друзі. Можливо, не стоїть взагалі от таким займатися на зиму. Буде цікаво, що ви скажете. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Мастер-клас на дачі. Вподобайки чекаю ваші. Коменти пишіть, це саме головне. Наша комунікація з вами — це дуже важливо. Бажаю всім перезимувати гарно і вашим улюбленцям, насадженцям, культурам сільгосп вашим. І зустрінемось, можливо, вже весною, адже я зимові також буду відео знімати. Ну вже навряд чи будуть вони присвячені саду городу. Можливо, домашнім кімнатним рослинам, можливо, ще якимось різноманітним темам. А по городу, кажись, усьо. Так що до зустрічі, друзі. Ще зустрінемось у різдвяному відео обов'язково, обіцяю. Ну, такі у нас справи.
Кущики також поприкривали, бачите, навіть дрібненькі вон там поприкривали. Ці потужні також всі пообгортали. О. І про троянду не забули.